Ось телефон Redmi Note чотирнадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт встроєний. Камера сто вісім мегапікселів, знімає дуже добре. Отпечаток пальця знаходиться на екрані. Е, Прийшов без царапин, без нічого, все добре. Може знімати в Ultra H D качестві, дуже хороші фотографії. Може знімати в дуже хорошому качестві. Можна вибрати і соотношення сторон, і все, що хочеш. В іграх себе показує дуже добре. На телефоні у нас HyperOS два нуль. Можна плюс вісім вбудованої пам'яті зробити, буде шістнадцять гігабайт. Телефон дуже добрий. Мені все подобається.